І всім привіт, мене звати Максим, ви на каналі КАЛІМ 999. І сьогодні я вам покажу крутий рецепт коктейлю. Для нього нам знадобиться сік і напій за смаком. Не обов'язково, можна замінити мінеральною водою. І також ось такі ось сиропчики з Аврори. Можна брати один, можна брати багато. Я беру всі, щоб зробити мультисиропний, виходить. Зараз покажу, що вам треба робити. Можна додати льоду, та проте мені скоро їхати в лагерь, і я не хочу захворіти. Дивіться, берете сиропи і по чуть-чуть, ось дивіться скільки, дивіться скільки. Ось так наливаєте. Можете наливати трохи більше, якщо ви хочете зробити з одним. Та проте я роблю з багатьма, і я потрошки додаю. Ось так ось. Добавляйте по чуть-чуть, бо вони дуже солодкі. Я колись переборщив, єле допив. Тепер ось цього трошки. І ось цього. У них такі дивні назви у багатьох. Ну, серйозно. Оцього покладу найбільше. Все, ось цього нам хватає. Одна така пляшечка це на 3 літра. Добавляємо трошечки сіку. Ось так ось. І напою. Можете замінити мінералку, як я вже вам раніше і казав. Ось. Так. Дивіться. Ось такий він у нас вийшов. Тепер беремо трубочку, вона у мене тут за кадром стояла. Ось цей час чуть не уронив. І можна ложечкою просто перемішуйте. Бо воно там все остається на дні. І пробуємо. Виходить дуже смачно, пробуйте. Це шикарний просто напій, особливо літом. Виходить бомбезно. Пробуйте. Пока.